Вечери Твоея тайныя днесь, Сыне Божий, причастника мя приими, не бо врагом Твоим тайно повем, не лобзания Ти дам, яко Иуда, но яко разбойник исповедаю Тя: помяни мя, Господи, во Царствии Твоем. Розбійник називається благорозумним, тому що по благодаті розум став ясним. Апостол говорить, що віра без діл мертва, а в розбійника не було діл, і віра жива була. Розбійник повірив Богу. Цього виявляється достатньо, щоб ввійти в Царство Небесне, навіть без митарств. Тому що, за словами апостола Павла, Господь заключив всіх в непослух, щоб всіх помилувати. Всі перед Богом грішні. Праведники найменш грішать, але гріхи праведника попускає Господь, щоб бачити свою неміч і не впасти в гордість, а також для можливих відносин між грішником і праведником, так, щоб праведник служив в поміч грішному. Господь через благорозумного розбійника показує, що достатньо просто повірити в милість і любов Божу, але настільки, щоб відпустити все те минуле, яке пов'язує життя з гріхом.